Я дуже люблю грузин. ГРУЗИНИ – це особлива нація, це особливі люди, особливі емоції, завжди неповторна атмосфера. Вони знають історію, цікавляться минулим, шанують традиції, вони зберігають свою культуру, свої звичаї, вони люблять батьків. Взагалі вони дуже подібні до нас. І саме головне, вони люблять співати, вони люблять смачно їсти, говорити, збиратися разом. ГРУЗИНИ – це дуже привітні і красиві люди. І я з нетерпінням чекаю приїзду SergoNomaradze і сприймаю цей приїзд як повернення, яке Господь дає особисто мені. Друзі, буде цікаво, тому що ви відчуєте просто Божу присутність через цього легкого брата, який так просто, так гарно вміє розказати про свої духовні досвіди, поділитися своїм життям. Він є професором, нагадаю, університету Ендрюса, він є вчителем місіонерів, які працюють в різних складних місцях світу. Його дуже цікаво почути. І ви відчуєте головне – це дотик Бога, дихання Бога, тому що, незважаючи на легкість, на гумор, з яким Серго все це розказує, він, безумовно, торкається сердець. Бог через нього, він торкається сердець. Тому, будь ласка, запрошую вас, обов'язково прийдіть, обов'язково розділіть з нами цей час. В п'ятницю, суботу і неділю ми будемо разом славити Бога. Я для вас буду співати, тому що грузини люблять співати. Я з радістю для вас заспіваю нові пісні, готую для вас. Тому, будь ласка, чекаємо вас, друзі. Чекаємо вас в церкві в Брансвіку. Приходьте обов'язково. Буде дуже цікаво.